Вчора, коли чуть не згоріла хата, і ми разом з нею, я був дуже злий. І хотілося взагалі все кинути і перестати робити ремонт. Або розвалити, взяти ту грубку вщент, щоб вона взагалі ніколи не працювала. Потім я такий сів, задумався, але потрібно навпаки не злитися, а дякувати за те, що це сталося саме вчора, що це сталося саме в той час доби, тобто вдень, а не вночі. І сталося тоді, коли ми ще не переїхали в ту кімнату, коли ще не завершили повністю ремонт. А якби ми були, вже жили в тій кімнаті, тобто та кімната для нас готується як спальня. Якби ми там спали і розпалили грубку як потрібно на ніч, тобто ввечері, щоб на ніч вона гріла, що б тоді сталося? Ну, всім зрозуміло, що б тоді сталося. Або б газ, дим був би, або потім вже пожежа була. Тож я так посидів і подумав, а немає на що жалітися і немає на що злитися. Навпаки, потрібно дякувати. І я дійсно дякую за так, що все склалося, що воно сталося саме так і в цей час. А ви як вважаєте, я правий чи ні?